Всім привіт! З вами Тетяна, і це майстер-клас присвячений пошиттю ось такої спіднички для ляльки mina Paola Reina. Одразу перепрошую за те, що вона без спідньої білизни. Я десь її загубила, але обіцяю як-небудь пошити їй трусики та зняти про це майстер-клас. Спідничка у мене прозора, бо пошила я її із фатину, але в кінці відео є рекомендації, які інші тканини можуть підійти для пошиття такої спіднички, і тоді вона буде непрозорою. Список усіх необхідних матеріалів ви можете знайти в описі під цим відео. Виріжте з фатину два квадрата розміром тридцять на тридцять, складіть їх один з одним і скріпіть по кутам булавками. Тепер вам цих два квадрати потрібно скласти ось таким чином. Скріпіть і ось тут булавками, і ось тут, і можна тут. Тканина достатньо складна, вона трішки з'їжджає. Ось тут, бачите, кути не зовсім рівно сходяться, але це не проблема. Можна і так. Тепер я відміряю по два з половиною сантиметра. Ось тут, ось тут і ось так. Ця булавка заважає, я поки що її приберу. З'єдную ці три точки. Тепер знову з'єднаю булавкою. Тепер відміряю від цієї точки по десять сантиметрів. десять тут, звідси сюди десять тут, десять, десять і десять. Ще тут. Тепер з'єдную ці всі точки. Беру ножиці, відрізаю ось цей кут і відрізаю тут.
Тепер скріплюю булавками по кругу. Тепер мені потрібно зшити їх на швейній машині, починаючи звідси і закінчуючи тут. Якщо вам складно зробити це одразу на швейній машині, прошийте спочатку вручну, приберіть булавки, а тоді на швейній машині. Я прошила. Тепер потрібно зробити декілька надрізів. Один, два, три. Тепер вивертаємо так, як показую я. Якщо після вивертання тканина в якихось місцях тут по кругу морщиться, значить потрібно розгорнути і в цих місцях ще поробити надрізи. Тепер вам потрібно прошити на швейній машині ще одне коло, але за такої умови, що відстань повинна бути трошечки на декілька міліметрів більша, ніж ширина резинки, яку ви обрали для вашого виробу. Тому ось, наприклад, мені потрібно зробити ось тут шов. Я помічу ось так. І прошию зараз вручну. Вузол я тут не зав'язую, просто легенько не до кінця протягую нитку і все. Тепер мені потрібно прошити на швейній машині, починаючи звідси і закінчуючи тут. Невеличкий проміжок, десь в один сантиметр, я залишу не прошитим. Я прошила. Тепер нитка, якою я зшивала вручну, нам не потрібна. Будемо її видаляти. Робіть це акуратно, тому що фатин легко рветься. Кінці ниток я зав'язала у декілька вузлів і відріжу.
У мене є голка для в'язання з тупим кінцем, і в неї дуже велике вушко. В неї можна заправити резинку. Тепер просовуємо цю голку в непрошитий отвір. Після того, як я пройшла все коло, я виводжу голку з того ж самого непрошитого отвору. Перевіряю, щоб резинка не була перекручена всередині тканини. Тепер в кадрі з'являється оголена лялька. Ми приміряємо на неї спідничку. Стягуємо кінці резинки так, щоб спідничка добре прилягала до тіла ляльки. Мені здається, ось так непогано. Сколюємо тут булавками. Спідничку тепер можна зняти. Тепер я відрізаю ну, від, від відміченої нашої булавки на п'ять міліметрів довше. Знімаю булавку, трішки підтягую для зручності роботи, складаю резинку таким чином і зшиваю за допомогою голки з ниткою. Кінець нитки я зав'язала у вузол, як ви можете бачити, і зшиваю ось так.
Ось тут теж потрібно зшити, тому що у резинки будуть осипатися края. Тепер розправляємо складки. І ось цю ділянку потрібно теж прошити на швейній машині. Розтягуємо резинку, вставляємо під лапку тканину і прошиваємо. Кінці ниток я зав'язала у декілька вузликів і відрізала. Тепер розподіляю складки. І спідничка готова. Я створила таку прозору спідничку, тому що мені потрібно було просто додати пишності до цієї сукні. Якщо ви бажаєте пошити таку спідничку, але менш прозору, візьміть не два, а чотири квадрати. Можна навіть всі квадрати різних кольорів. Спідничка буде виглядати теж цікаво. Або знайдіть ось таку синтетичну тканину, вона достатньо тонка, з нею приємно працювати, але краї у неї не осипаються. Або погляньте на ось таку комбінацію. Синтетична тканина, краї її не осипаються, а наверх ось таку. Буде виглядати надзвичайно гарно. Якщо вам раптом закортіло пошити таку ж спідницю для ляльки Паола Рейна стандартного розміру тридцять один — тридцять три сантиметри, дайте мені знати в коментарях, і я напишу вам рекомендації щодо розмірів.
А ще у мене є відео, як можна таку спідничку прикрасити помпонами. Дивіться його ось тут. На цьому прощаюся з вами. Не забудьте поставити моєму відео «Подобається», і це надихне мене на зняття нового майстер-класу, можливо, більш епічного, ніж цей. Бувайте!